Всім хай! Сьогодні я покажу вам, як ми виводимо якісних маток за допомогою одного важливого секретного нюансу, за який я вам розкажу в кінці цього відео. Виводимо ми наших маток за допомогою осиротіння. Пробували і без осиротіння, порівнювали, робили висновки і зупинились на даному варіанті. Це у нас одна із сімей, котра буде нам вирощувати наших маток. Вітер сьогодні у нас скажений, але сроки піджимають, треба працювати. Так. Десять днів назад ми сформували нашу виховательку. Вчора маточники обірвали, поставили прививочну рамку з мисочками для зглажування бджолами. А тепер дістаємо і будемо прививати. Ага, у нас тут пластини стоять. Пластини ми прибираємо, викидаємо, бо з пластинами у нас трутні гинуть. А так як будемо виводити маточок, то необхідно прибрати всі, всі можливі погані сценарії. Так, ось така у нас рамочка. Оптимальна кількість маток на одну виховательку це тридцять, це двадцять п'ять-тридцять маток для якісних маточок. У мене тут на кожній планці по шістнадцять, тобто тридцять два загалом, які мені не сподобаються, я переберу. З вітром трошки важкувато працювати, але як маємо. Прививатись будемо в теплиці. Це дуже ідеальне місце для прививки. Тут на термометрі тридцять шість градусів. По вологості дуже волого, тому місце дуже хороше для прививки. Тож поїхали. І так, Перенос я роблю звичайним шпательком таким китайським. Мені ним дуже зручно, пробувала різні варіанти шпателів, але зупинилась саме на такому. Чомусь мені зручніше саме ним. Ну, це вже кому як. Так, беремо ми лічинку е, з рамочки як можна найменшу, треба брати трьохденну. Виводимо методом одного переносу. Пару років пробували робити подвійним переносом, але різниці зовсім ніякої нема. Тому подвійний перенос – це зайва маніпуляція. Ось таким чином обережно беремо лічинку і перекладаємо. Шпательки в теплій водичці були погружені, щоб вони розм'якли. До речі, кінчик цього шпателька трошки треба сточити. Я це сточила пилочкою звичайною для нігтів, щоб кінчик був більш еластичний, щоб він не прорізав наші сотики, коли ми беремо лічинку. Ось таким чином швиденько. Після кожної лічинки перенесеної я змочую шпательок в теплій водичці і промачую серветкою. Щодо рамки з материнки хотіла сказати, е, щодо материнки хотіла сказати таку невеличку рекомендацію. Необхідно нашу материнку, якщо вона вам подобається і для вас вона є в перспективі, то цю сім'ю не треба навантажувати, тримати завжди на восьми-десяти рамках, щоб наша маточка не зношувалась.
Це така невеличка рекомендація. Так, все, остання личинка, і все буде готово. В цьому році ми робимо перенос двадцять четвертого квітня сьогодні. Зазвичай це ми робимо п'ятого-дев'ятого травня, але через погодні умови та стан сімей довелось в цьому році раніше цим займатися. Все можна вставляти до сім'ї. Так, вставляємо нашу рамочку прививочну. І зараз я вам покажу той самий секретний нюанс для якісних крупних плідних маточок. А це наш секретний інгредієнт. Це у нас суміш, яку ми готуємо спеціально для виводу маток. З чого вона складається? п'ятдесят відсотків закристалізованого меду, двадцять п'ять відсотків пилку свіжозібраного, не сушеного і двадцять п'ять відсотків перги, також не ви-, не сушеної. Все це ми ретельно перемішуємо і будемо класти зараз на рамочки. Таку маніпуляцію треба проводити після переносу на протязі п'яти днів. Зараз я покажу, в якій кількості це ми робимо. За допомогою цієї суміші матки у нас стануть як поросятки, крупненькі, сильні, якісні, і все буде добре. Так, показую, як це ми робимо. По столовій ложці на кожну рамочку, окрім тієї, на якій ми робили прививку. Ось таким чином бджілки це все будуть споживати і вигодовувати нам якісних маточок.
Так, все. Таку маніпуляцію ми провели. Кормів в сім'ї вистачає. У нас зараз йде невеличкий взяток з ріпаку. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.